Взяв хабар у великих розмірах та постав перед судом. Ну, чи не зовсім взяв, та не зовсім великий. Митнику з Ковеля інкримінують отримання неправомірної вигоди на робочому місці. Справа тягнеться ще з 2018 року. Чоловіка вже й визнали невинним, проте сторона обвинувачення з таким рішенням не згодна. Як справа розгортається зараз, дивіться далі у сюжеті.
Звинуватили у отриманні неправомірної вигоди та не довели провину. Все відбувалося у 2018 році. Підсудний, перебуваючи в пункті пропуску Устилуг на зміні на посаді головного державного інспектора відділу боротьби з незаконним переміщенням наркотиків та зброї, управління протидії митним правопорушенням та міжнародної взаємодії Волинської митниці ДФС, як заявляє свідок, потребував з нього 300 гривень за перешкодне проходження митного контролю та невчинення дій, пов'язаних з перевіркою достовірності поданих документів під час митного оформлення автомобіля на транзитних номерах. За словами свідка, вона якийсь період часу перевозила автомобілі з Польщі до України та зіткнулася з хабарництвом на митниці. Звернувшись до СБУ, їй запропонували піймати винуватця, так би мовити, на гарячому. Спорядивши свідка технічними засобами для відео та звукофіксації, відправили проходити митний контроль.
У лютому 2018 року вона звернулася до СБУ із заявою щодо вимагання в неї працівниками митниці та прикордонної служби грошових коштів за безперешкодний пропуск автомобілів. Перед черговою поїздкою до Польщі вона зустрілася зі співробітником СБУ, який вручив їй технічні засоби, переписав номери купюр грошей і склав відповідні протоколи. Після складення протоколу технічні засоби вона передала працівнику СБУ. Вже після того, як вона виїжджала на територію України з Польщі, на мосту перед митним постом технічні засоби їй передав невідомий чоловік. Під час проходження нею митного оформлення автомобіля працівник митниці на прізвище Чоловічок повідомив їй умови, за яких вона зможе без перешкод ввести автомобіль в Україну, а саме сплатити йому грошові кошти. Вона передала йому грошові кошти у вказаному ним розмірі. Після чого присутній в приміщенні особа 11 сказав їй, що він займається протидією контрабанді і в нього є сумніви щодо достовірності наданих нею документів на автомобіль. Чоловічок при цьому сказав їй дати особа 11 на каву, на що останній відповів: 300 гривень, а не на каву.
Як неодноразово пояснював обвинувачений, озвучена сума 300 гривень – це ціна за простій авто на спеціально відведеному майданчику. Кошти за що йдуть не у кишеню митнику, а в державу. Суд першої інстанції визнав чоловіка невинним.
За встановлених обставин, оцінивши надані сторонами докази, суд вважає, що обвинувачення не може ґрунтуватися лише на показаннях заявника особа 8 та приходить до висновку про недостатність даних, які б давали підстави стверджувати, що з боку особа 4 мали місце вимагання та одержання неправомірної вигоди. З огляду на вище викладене, суд приходить до остаточного висновку, що особа 4 слід визнати невинуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та виправдати за недоведеністю вчинення ним даного кримінального правопорушення.
Проте сторона обвинувачення з таким рішенням не згідна.
Тож справа попала до апеляційного суду. Мовляв, є ще й докази та свідок, що можуть довести провину обвинуваченого.
За цей проміжок була ухвала слідчого судді апеляційного суду про проведення негласних слідчих. І ця обставина зафіксована в ході аудіо-відеоконтролю. Тобто це не як контроль за вчиненням, ну, негласно слідчий. Тобто ця обставина є. Є свідок Сахно, яка це підтверджує. Тому моя думка, що все ж таки цей факт є, цей епізод. Ми не можемо від нього, ну, якби позбутися, оскільки воно зафіксовано як і в протоколі негласних слідчих розшукових, так і відповідно є заявниця, який розказує ці обставини.
Колегія суддів, дослідивши усі матеріали у справі, відлучається у нарадчу кімнату. За декілька хвилин виносять рішення – апеляційну скаргу не задовільняти.
Волинський апеляційний суд, керуючись статтями 404, 407 КПК, ухвалив апеляційну скаргу прокурора прокуратури Волинської області Костюка залишити без задоволення, вирок Володимир-Волинського міського суду Волинської області від 28 травня 2019 року щодо Грицая без зміни.
Тож обвинувачений не винен та справу, ймовірно, завершено. Хоча сторона обвинувачення за наявності доказів ще має змогу подати касаційну скаргу до Верховного суду. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.